Сьогодні покажемо, як використовуємо наші улюблені екозасоби у щоденному догляді від ECOKINDERSHOP. Діти малюють стіл у фарбах та фломастерах, але нам нічого не страшно, коли є ось такі засоби. 1, 2, 3 і бруду як і не було. Миємо екозасобами усі іграшки. Безпечний склад, ніжний аромат і чистота без хімії. Маленькі ніжки поспішають на заняття, і навіть якщо стають на килим, я знаю, що зробить його знову чистим. Органічні гелі від Friendly Organic створені на основі натуральних компонентів, підходять для дитячої білизни та делікатних тканин. Сенсорна коробка з пінкою. Сьогодні в пінці ховаються свійські тварини, а ми вчимо просторові ознаки.
Хто це?
Коник.
Коник, так, а який він? Високий чи низький?
Високий.
Високий, клади його ось тут праворуч. Хто це?
Свинка.
Свинка, вона яка? Широка чи вузька?
Десь в садок. Я бачу песика.
Песика, так, клади песика.
Після занять зволожуємо ручки. Крем пахне так смачно, що діти самі просять намазати.
Клас!
Попередні засоби у смітник, а екозасоби від ECOKINDERSHOP залишаються з нами, бо чистота може бути природньою.